Всім привіт! Приготували вчора скумбрію в олії. Ось такі баночки. Дуже гарна рибка, дуже смачна. По солі все в міру. Відкриємо. Дуже класно пахне.
Так, щоб не порвало її.
Так. Вона приготовилася, кісточки не буде точно чувствуватися. Лавровий листочок. Назад. Пробуєш?
Звісно.
Як тобі смачно? Боже, дуже класно. Зараз кісточку спробуємо.
Малосольна.
Смакота. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю. Смачнюща. На. Дуже смачно.